Микола Ярославович, ну, дозвольте привітати вас з тим, що вибори відбулися. Відбулися без якихось суттєвих порушень, що в місті в нас тихо, спокійно. Ну і вже є попередні екзитполи, зокрема екзитпол телеканалу один плюс один, де у вас перемога п'ятдесят шість відсотків, а у вашого опонента Олександра Товстенюка сорок три, здається, з половиною відсотка. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я в першу чергу хочу подякувати всім лучанам, які прийшли на вибори. Е, хочу подякувати тим, хто віддав голоси свої за мене. Повірте, ви в цьому не помилилися. Хочу подякувати щиро всім тим, хто мене підтримував. Хочу подякувати штабу, який працював зі мною. І взагалі всім, хто хоча б добрим словом е, допомагав тому, щоб справедливість в Луцьку восторжествувала.
Чи є у вас а, наразі на, на, на цю хвилину якісь а, факти зловживання з боку вашого опонента?
Ну, на протязі дня, в принципі, таких е, якихось, які би, скажімо, підпадали під е, такі серйозні е, порушення, не поступало такої інформації. Є якісь там дрібні десь, може, ну, але це будуть вже розбиратися потім, якщо потрібно, правоохоронні органи чи наші юристи.
Коли попередньо вже можна буде очікувати офіційних даних від дільничних комісій і від територіальної виборчої комісії?
Ну, це залежатиме від роботи дільничних комісій, безперечно. Я думаю, що це довго не буде. Чому? Тому що це все-таки один бюлетень, це є два прізвища і можливість порахувати є, ну, скажімо, провести підрахунок оперативно якомога швидше порівняно з попередніми виборами. Я думаю, що по оперативних даних, ті, які в штабі у нас є, в районі години, години одинадцятої вони вже будуть.
А чи дзвонив вам ваш опонент, чи, можливо, привітав вас з перемогою?
Ну, ще дзвінка не було.
Тоді дозвольте від себе особисто, від колективу інтернет-видання «Волинь Post» поздоровити вас, ну, принаймні, з такими результатами екзитполу. Поздравляю вас.